Вітаю, друзі, двадцять шосте березня. У Трампа заявили, що Україна не має права на ядерну зброю, яка вона передала Росії в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, підписавши Будапештський меморандум. Давайте прояснимо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії, воно не було українським, це неприємний факт. Написав в мережі X Twitter радник Трампа з особливих доручень Річард Гренелл. Із Гренеллом погодився американський сенатор-республіканець Майк Лі. Ядерна зброя не належала Україні і ніколи не було договору, який зобов'язує США слідувати Будапештському меморандуму, написав він. Друзі, давайте поговоримо про ядерну зброю України, українську ядерну зброю, е, шлях шантажу, зрад, який пройшли, пройшла Україна по цьому шляху. За хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал е, для того, щоб знати більше і знати, власне, правду. Отже, почнемо від початків. тисяча дев'ятсот дев'яностий дев'яносто перший роки в Україні проходять масові мітинги з вимогою проголошення державної незалежності України. Проти державної незалежності України, державного суверенітету України виступають, увага, як в Москві, так і в Вашингтоні. Буквально незадовго до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до Києва прилітає президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш старший. І в своєму знаменитому виступі, який пізніше назвали е, політологи, е, політексперти і журналісти котлетою по-київськи, він заявляє, що Україні не потрібна незалежність, Україна має залишатись в рамках Совєтського Союзу. Це не те, що Буш любив Совєтський Союз, ні. Буш і американські еліти боялись виходу з-під контролю ядерної зброї, яка знаходиться на території України. Тоді почав, почалася боротьба. Боротьба всередині українських політичних еліт за ядерний і без'ядерний статус України. Українські патріоти, в незалежності від партійної приналежності, тому що тут, наприклад, сходились думки, на жаль, вже е, покійних е, Степана Ільковича Хмару, українського дисидента, політв'язня, і комуніста Бориса е, Ілліча Олійника. Оба, обидва вони були полум'яними українськими патріотами, не дивлячись на їхні погляди. І обидва відстоювали збереження ядерного статусу України. Натомість е, ті, хто хотіли швидкої незалежності, хотіли демократії, ліберальних цінностей, вони підтримували без'ядерний статус України. Їхня точка зору перемогла. Коли в Москві почався путч Ге Ка Че Пе і Україна проголошувала незалежність, Америка поставила вимогу вписати в акт проголошення незалежності, а перед цим в декларацію про державний суверенітет, без'ядерний статус України. Це було умовою визнання України як незалежною державою і Сполученими Штатами Америки, і іншими країнами. От по факту звідти і почався цей шлях, ця історія шантажу і зрад. З шантажа Сполучених Штатів ви не отримаєте незалежності, якщо залишитесь ядерною державою. Це розповідав мені особисто і покійний, на жаль, Леонід Кравчук, перший президент Незалежної України в дев'яносто першому році. Це розповідали мені і Борис Олійник, і Степан Ількович Хмара, і е, багато інших е, українських політичних державних діячів, з якими я мав честь бути знайомий, з якими знайомий е, зараз, які живі ще. Це можуть підтвердити ті очевидці тих подій. Далі, друзі, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Президент Кучма іде на компроміс з Білом Клінтоном, вони домовляються, потім їхні родини стануть друзями. Я вважаю цей момент моментом державної зради. Я вважаю, що Кучму треба притягувати за статтею «Державна зрада» до кримінальної відповідальності.
Е, і Кучма тоді здає, здає фактично ядерну зброю, підписує Будапештський меморандум. Увага! Крім президента США Білла Клінтона, крім Леоніда Кучми, цей меморандум підписав прем'єр Британії, президент Франції, пізніше Китай долучився. Фактично всі ядерні держави. Так, Будапештський меморандум був виписаний таким чином, щоб його не виконувати, що пізніше так звані західні партнери і зробили. Тоді, коли іще один підписант його, Росія, підписував від неї Борис Єльцин, Росія фактично стала країною-агресором і напала на Україну. Не дивлячись на все, в Україні залишалась ядерна зброя, частково вивозилась, залишався збагачений уран, який використовувався для виготовлення ядерної зброї. І, власне, зразу почали пиляти, почали забирати в обмін на газ. Це почало ще при Кучмі, прем'єром був Пустовойтенко, продовжилось при Ющенку. Міністром оборони був Гриценко, цей вічний полковник. Продавали зброю наліво і направо, а найголовніше, носії ядерної зброї були передані стратегічні ракети і стратегічні літаки були передані в Росію. За газ, в обмін схема Бакая, за інше. Але в Україні ще залишався збагачений уран. Збагачений уран, залишки збагаченого урану Сполученим Штатам за лояльність до себе віддав президент тодішній Віктор Федорович Янукович. Він віддав, кажуть, відвіз цей уран Обамі. Ну, не знаю, чи відвіз фізично, навряд чи, але те, що був переданий, то точно. І далі Україна стала абсолютно вже беззбройною. дві тисячі чотирнадцятий рік. Росія починає анексію півострова Крим.
До Києва прилітає віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов зустрічається з Байденом, приносить Будапештський меморандум і каже: ось, ми потребуємо вашої допомоги, ваших гарантій, які ви нам давали в обмін на ядерну зброю. На що Байден цинічно розриває на шматки цей Будапештський меморандум і каже: ми нікому нічого не винні. Таким чином, Америка дала згоду на анексію Криму. Саме Джо Байден і Барак Обама, тодішній президент і віце-президент Сполучених Штатів Америки, фактично дали згоду на анексію Криму, заборонивши, до речі, Україні застосовувати зброю. І заявивши, що якщо Україна застосує зброю для захисту Криму, то Штати не вмішаються. Далі. Після того, як президентом України було обрано Петра Порошенка, на серйозне підняття питання по дотриманню США Будапештського меморандуму чи іншими країнами було накладено табу. Його можна було згадувати серйозно виключно в контексті Російської Федерації, яка стала агресором, порушила Будапештський меморандум і так далі. А те, що гаранти США, Британія, Франція, Китай мовчать, в дупи язики затягнули, на це ноль реакцій. І хочу зазначити, що поки президентом був Обама, жодної зброї, жодної збройної допомоги Україні не надавалось. Першу допомогу Джавеліни було надано при Трампі, коли президентом став Трамп. Але він також не хотів навіть чути про Будапештський меморандум. Далі Байден стає президентом, знову це не актуально. В Україні обирають нового президента Володимира Зеленського. Володимир Зеленський – колишній актор, який язиком робить більше, чим справами. І от Зеленський починає Починає, Е, як кажуть, ляпати. У нас в Україні кажуть, ляпати язиком. Починає ляпати язиком про ядерний статус, відновлення ядерної зброї і тому подібне. Перед широкомасштабним вторгненням на Мюнхенській конференції в виступі сказав: не допоможете нам, ми відновимо ядерну зброю. І таке повторював не раз. Лякає, лякає, лякає. Тепер ми маємо цю заяву, яка фактично є поштовхом до подальших дій Росії, яка фактично є визнанням того, що Україна другосортна країна, що нічого не було, все вигадки, що ми по факту колонія, а метрополії – це Москва і Вашингтон. Це прямий натяк. Друзі, підсумовуючи цю дуже сумну історію, мушу сказати декілька речей. По-перше, до Зеленського. Він вірно піднімав статус, необхідність повернення ядерного статусу і ядерної зброї Україні. Але про це треба не говорити. Це потрібно робити. Потрібно робити так, як це робила прем'єр Ізраїля, урожена киянка Голда Меїр. Вони в Ізраїлі зброю зробили, а потім Голда Меїр сказала: я не знаю, чи є в Ізраїля ядерна зброя, але якщо потрібно, ми її застосуємо. Менше слів, треба робити. А коли актор при владі, то позерство понад усе. Результатами позерства є не тільки отакі от заяви, як ми зараз обговорюємо, Гренела, а є удари по українським об'єктам, на яких можна виготовляти носії ядерної зброї або проводити якісь інші роботи, дотичні до цього. Тому менше слів. Раз. Друге. Який урок з усієї цієї історії, із цієї заяви Гренела? Урок дуже простий. Потрібно жити не американським розумом, не британським розумом, не російським розумом, не китайським і не французьким. Потрібно жити українським національним інтересом, українським розумом. Потрібно е, чітко розуміти, що Київ – це центр Всесвіту. Київ, а не Москва, чи Вашингтон, чи Брюссель, чи хтось інший. Бо інакше нас розторгують і розпасують. Так само, так як це зробили з ядерною зброєю. Я, ядерна зброя почала здаватися в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих.
Ми не претендували на свою частку в майні Радянського Союзу. Ми е, заявили про без'ядерний статус. Ми здали ядерну зброю в дев'яносто четвертому. Збагачений уран відвіз Янукович. Ми не апелювали до Будапештського меморандуму з чотирнадцятого року. То що ми хочемо? Коли Гренели витирають об нас ноги, об нашу національну гідність. Для того, щоб не витирали, потрібно бути суверенними і незалежними дійсно, а не бігати по цілому світу, шукаючи пана. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.